Минулого тижня українці традиційно балансували між відключеннями світла та тривогами. Ну а світ тим часом живе своїми драмами. Від скасованих рейсів у Мюнхені та Копенгагені до затримання у Франції судна із тіньового флоту Росії, з якого, ймовірно, запускали дрони на Данію. І воно знову вийшло в море. Тож спробуємо розкласти усе це по поличках та розібратися, де ми є і чому навіть лось із Рівненщини тепер у центрі новин. Я Соломія Вітвіцька, це ТСН, і підсумовуємо перший тиждень жовтня. Запоріжжя долає наслідки масованої ворожої атаки росіян. У ніч проти неділі терористи били по місту з реактивних систем залпового вогню, а потім випустили крилаті ракети. Одна поцілила у багатоповерхівку, постраждало 49 людей. У Києві після вчорашньої атаки, де четверо людей загинули, ще 13 постраждали. До однієї із багатоповерхівок від учора несуть квіти та іграшки. Після прямого влучання шахеда у квартиру там загинула 12-річна дівчинка. Український FPV-дрон знешкодив російський гелікоптер. У районі села Котлярівка на Донеччині оператори безпілотних систем «Степові хижаки» в повітрі знищили транспортно-бойовий гвинтокрил Мі-8 за допомогою FPV-безпілотника. Вартість одного такого гелікоптера становить щонайменше 6 мільйонів доларів США. Частина російських підрозділів опинилася в оточенні на Добропільському напрямку, повідомив головнокомандувач Олександр Сирський. В результаті контрнаступальної операції вдалося ліквідувати понад 3 тисячі окупантів та майже 1000 одиниць техніки. Загалом за період українського контрнаступу звільнили 175 квадратних кілометрів території, майже 200 кілометрів зачищено від диверсійних груп, зазначив Сирський. Президент США Дональд Трамп розглядає можливість розмістити американські ракети великої дальності «Томагавк» в Україні і ухвалить найкраще рішення з цього приводу. Це в ефірі телеканалу «Фокс» підтвердив віце-президент США Джей Ді Венс. В Угорщині заборонили низку українських видань, зокрема і ТСН.UA. Про це повідомив міністр канцелярії прем'єр-міністра Угорщини Гергей Гуляш. Це пояснили відповіддю на те, що Україна заблокувала два угорських проросійських ресурси. Максим Буткевич став лауреатом престижної премії імені Вацлава Гавела з прав людини. Нагороду правозахиснику, журналісту та ветерану війни вручили у залі Парламентської асамблеї Ради Європи. І він перший в історії українець, який отримує цю нагороду. Історичне графське весілля у Києві у старовинній Андріївській церкві минулого вікенду обвінчався Грегор Розумовський, прямий нащадок останнього українського гетьмана Кирила Розумовського та вчений історик. За дружину Розумовський взяв собі українку Наталію. Гучне весілля після вінчання відгуляли у Софії.
Загибель цілої родини на Сумщині. Вночі росіяни вдарили дронами по селу Чернеччина, влучили у приватний дім, де мешкало подружжя із двома маленькими дітьми. Не вижив ніхто. Уже другого українця затримали за підозрою у підриві газогонів «Північний потік». За версією німецької прокуратури, чоловік на ім'я Володимир працював інструктором із дайвінгу і міг брати участь у закладанні вибухівки восени 2022 року. Його вже доправили до прокуратури у Варшаві. Данія розпочинає спільні з Україною навчання із захисту неба від дронів. Українські військові поділяться практичним досвідом з іноземцями. Країна особливо потребує такої підтримки, адже цими вихідними невідомі дрони фіксували над летовищами багатьох країн НАТО і найбільше в Данії. Автомобіліст жорстоко побив велосипедиста у столиці. Підприємець із Київщини припаркував своє авто на смузі для роверів, за що дістав зауваження від велосипедиста. У відповідь водій на нього накинувся, кілька разів вдарив по голові, а потім відтягнув його на узбіччя та втік. Дощі затопили Одесу. Подекуди рівень води сягає метра. Зранку кілька доріг стали непроїзними. У місті довелось тимчасово скасувати низку тролейбусних та трамвайних маршрутів. Згодом дощ вщух, вода потроху сходить.
Гучна ніч у Харкові. Росіяни ще з вечора почали бити дронами, далі запустили керовані авіабомби, а близько третьої ночі полетіла і балістика. У місті шестеро поранених. У приватному секторі російський КАБ зруйнував половину вулиці, а одну з осель буквально зрівняв із землею. На окупованій Херсонщині знищено гауляйтера, так званого голову Ради депутатів Володимира Леонтьєва. Цю акцію пов'язують із діяльністю місцевого руху опору, і вона є помстою зрадникам та поплічникам окупантів. У березні 22-го саме Леонтьєв віддав наказ росіянам викрасти і катувати міського голову Берислава Олександра Шаповалова. Україна та оборона Європи – теми неформального саміту Євроради у Копенгагені. Урсула фон дер Ляєн закликала до створення спільних систем протидії російським дронам і літакам, а також до нового фінансового пакету для підтримки Києва, зокрема за рахунок заморожених російських активів. На саміті, крім того, обговорять план обходу вето Угорщини, яка блокує вступ України до ЄС. Опалювальний сезон стартував у Рівному. Його почали достроково через різке зниження температури. Першими потеплішали батареї у місцевому пологовому та у дитячій лікарні. Синоптики попереджають про заморозки на Рівненщині вночі від 0 до мінус 3 градусів. Дев'ятеро загиблих в Одесі. Людей, які зникли напередодні під час негоди, знайшли без ознак життя. Серед загиблих ціла родина і 23-річна дівчина. Сусіди розповідали, що вона кликала на допомогу і намагалась триматися за дерево, а далі її просто понесло течією.
Наші вдома. З російського полону повернулися 205 українських громадян, військових та цивільних. Цей обмін був комбінованим. Частину бранців обміняли згідно зі стамбульськими домовленостями, а частину в межах чергового 69-го обміну. Практично усі визволені перебували в неволі із 22-го року. Блекаути знову на порозі через російські обстріли, знеструмлення одразу у кількох областях країни. Найскладніша ситуація на Сумщині та Чернігівщині, кажуть в Укренерго. Аварійні роботи тривають, утім ситуацію ускладнює те, що через похолодання по країні зросло споживання електроенергії.
Memorandum that directs our Attorney General
Сполучені Штати ділитимуться з Україною даними розвідки для ударів по енергетичній інфраструктурі на території Росії. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на джерела в адміністрації президента США.
order on TikTok from the first days of your administration to charge the team from your administration led by Vice President Vance with ensuring that we can preserve TikTok as a platform for the 170 million Americans.
Дональд Трамп, за інформацією видання, підписав відповідний дозвіл, а також Сполучені Штати попросили партнерів по НАТО про аналогічну допомогу Києву. День жалоби на Одещині. Кількість загиблих унаслідок негоди вже зросла до 10 людей. Сусіди виявили в одному із затоплених будинків тіло 90-річної жінки. Причини трагедії зараз розслідують. Водночас на ліквідацію наслідків знадобиться щонайменше тиждень. Справжня зима у високогір'ї Карпат. На вершині Піп Іван Чорногірський хурделить уже кілька днів. Снігу насипало до 15 сантиметрів, а подекуди є перемети аж до півметра. Рятувальники радять туристам утриматися від походів у гори. Такі погодні умови значно ускладнюють пересування та можуть становити загрозу для життя і здоров'я.
Ворог вночі атакував українську енергетику, пошкодили критичну інфраструктуру на Сумщині, Харківщині і Полтавщині. Низка населених пунктів без світла. На Полтавщині довелося призупинити газовидобуток, повідомили у ДТЕК. Деякі школи перейшли на онлайн навчання. Бавовна на російському хімічному підприємстві. Дрони атакували один з найбільших російських виробників азотних добрив у Пермському краї. Це за 1700 кілометрів від кордону з Україною. Там, зокрема, роблять і компоненти для виготовлення вибухівки. На кадрах з місця події, які встигли потрапити до інтернету, видно чимале загоряння. Нова атака дронів у Європі. Свою роботу був змушений призупинити аеропорт німецького Мюнхена. Вилетіти не змогли 17 рейсів з майже 3 тисячами пасажирів. А ще 15 літаків, які мали приземлятися, спрямували до інших міст. Виявити дрони чи навіть встановити їхню точну кількість правоохоронцям не вдалося. Одеса досі долає наслідки смертоносної негоди. Місцевим рятувальникам допомагають колеги з Вінниці, Кропивницького, Миколаєва, Черкас та Києва. Усього до ліквідації наслідків залучили майже 3 тисячі людей. Комісії почали обстежувати пошкоджені оселі для призначення компенсацій. На тепер відомо про щонайменше 8 сотень пошкоджених домівок.
Опалювальний сезон стартував у Києві. До тепла підключають лікарні, школи, дитсадки та інші заклади соціальної сфери. Мер каже, тепло по трубах запускатимуть по заявках. Рішення ухвалюватимуть керівники закладів та установ. Бо найважливіше – це використовувати енергоносії максимально ефективно, наголошують у столичній владі.
Наступний тиждень обіцяє не менше сюрпризів. Синоптики натякають на нову порцію холоду, політики на чергові заяви. Ну а ми вже працюємо над новими сюжетами. Чи вплине американський шатдаун на українські постачання зброї? І яких рішень можемо очікувати від Європи після появи там невідомих безпілотників? Тож побачимось за тиждень, щоб разом пережити і проаналізувати нові виклики. Я Соломія Вітвіцька. До наступних зустрічей в ефірі.